Зазвичай, коли зникає жінка, то перша підозра падає на її чоловіка. Але тут був явно не той випадок. Він сам повідомив про це поліцію та прикладав максимум зусиль під час пошуків. В процесі розслідування виявилося, що вона мала таємний роман та секрети від родини. А ще за кожним її кроком спостерігав невідомий сталкер. Місто Рокфорд, штат Іллінойс. двадцять третього жовтня дві тисячі дванадцятого року у місцеве відділення служби порятунку надійшов дзвінок. Стурбований чоловік на ім'я Тодд Сміт заявив про зникнення своєї дружини Катріни.
Sheriff's Communications, can I help you?
Yes. My wife is house sitting for somebody who's out of town, and we haven't been able to reach her, so I'm...
You haven't been able to reach your wife?
Right.
What's your wife's name?
Katrina? I guess the reason I'm concerned is her work called me and said that she didn't show up, so not really something she would do.
Він сказав, що не бачив її звідучора, а сьогодні вона мала піти на співбесіду, однак так і не прийшла на неї. Також він говорив із сестрою дружини, Мірандою, але вона теж не бачила Катріну. Копи питали, чи були в неї причини для втечі, якісь сварки або конфлікти. Але Тодд запевняв, що все було чудово. Вони лише нещодавно повернулись із подорожі на честь семиріччя їхнього шлюбу. За його словами, за день до зникнення двадцять другого жовтня Катріна була вдома. Займалася пранням та відправила кілька імейлів стосовно майбутньої співбесіди. Слідчі перевірили її електронну пошту та побачили, що та дійсно листувалася зі своїм потенційним босом. І це фактично останній її слід, бо потім вона поїхала і більше не виходила на зв'язок. Тодд написав їй смс-повідомлення, в якому бажав успіху на співбесіді. Відповіді так і не отримав. Поліція одразу ж розпочала пошуки, а рідні створили на Фейсбуці сторінку «Знайди Катріну Сміт» для координації пошукових команд із волонтерів. Того ж дня вдалося виявити машину зниклої. Її «Шевроле Круз» стояв припаркований на перехресті неподалік від дому. Всередині нікого не було. Автомобіль відбуксирували до відділку для детального дослідження. Криміналісти виявили, що в салоні було ретельно прибрано і стерто усі відбитки пальців, неначе хтось замітав за собою сліди. Тривога за долю Катріни зростала. Пошуки її самої або хоч якихось зачіпок тривали постійно, кожна хвилина була важлива. Сім'я зниклої згуртувала навколо себе велику кількість людей. Тодд звернувся до спільноти через ЗМІ та просив надати будь-яку інформацію, яка допоможе знайти його дружину.
He said he'd be back later.
And that's the last we heard of her. It's been horrible. I just want her to come home.
Образ безутішного чоловіка сколихнув громаду. Кожен старався допомогти чим міг. Це дало свої результати. Вже двадцять п'ятого жовтня вдалося знайти також гаманець Катріни та її телефон в кущах на узбіччі. Але найстрашнішою знахідкою там були закривавлені паперові рушники. Однак самої жінки або її тіла ніде не було. Тодд щодня давав інтерв'ю та гуртував навколо себе небайдужих, розклеював оголошення та підтримував рідних дружини. Він надавав поліції свідчення, хоча це мало допомагало справі, тому що в неї не було ворогів і ніхто й гадки не мав, хто міг бажати їй зла. Поліція працювала над версією, що це був випадковий незнайомець, адже справа відбувалася у Рокфорді, а це досить кримінальне місто з високим рівнем злочинності. Хоч Катріна виросла тут і ніколи не потрапляла у неприємності, та одного разу вона могла опинитися не в тому місці і не в той час. Ну і звичайно, у таких справах в першу чергу підозрюють чоловіка. Але він був таким спустошеним і так щиро намагався допомогти, що ніхто всерйоз не вважав його причетним. Та про всяк випадок перевірили і його. Вдалося з'ясувати, що вони познайомилися під час вечірки, на якій Тодд працював діджеєм. І хоч він був старшим на п'ятнадцять років, та легко знайшов спільну мову з цікавою та симпатичною дівчиною. Чоловік був настільки приємним та харизматичним, що навіть факт наявності в нього трьох доньок від попереднього шлюбу не відштовхнув Катріну. Навпаки, вона дуже здружилася з дівчатами, особливо з Пейдж, а Тодд легко поладнав з рідними Катріни. Її брат Чад вважав його чудовим хлопцем, з яким було цікаво проводити час. Згодом стосунки закоханих ставали тільки міцнішими, тож вони заручилися та одружились. Катріна була хорошою мачухою для доньок Тода і піклувалася про них як про рідних. Спочатку у них був сімейний бізнес, та потім Катріна пішла працювати на Cameron Industries у відділ кадрів. Колеги відгукувалися про неї як про дуже кваліфіковану та пунктуальну. Вона чудово виконувала свої обов'язки і ніколи не спізнювалась на роботу. Тодд тим часом працював страховим та інвестиційним брокером. Відомо, що незадовго до зникнення Катріна вирішила підшукати собі нову сферу діяльності. То, можливо, за попереднім місцем працевлаштування в неї були якісь проблеми, і тому вона хотіла піти звідти. Коли вона востаннє говорила з рідними, то намагалась про щось сказати. Проте не могла обговорювати це по телефону, хотіла зустрітись особисто, але так і не встигла цього зробити. Підозра впала на хлопця, якого одного разу заарештували за те, що він шпигував за Катріною та підглядав за нею через вікна їхнього будинку. Він помітив її в церкві, яку обоє відвідували, і цілком міг захопитися привабливою, проте заміжньою жінкою. Його звали Том, і копи припускали, що він цілком міг бути сталкером, який втратив голову від того, що не міг бути разом з нею.
Не маючи прямих доказів проти нього, копи намагались тиснути на хлопця і отримати зізнання, та той заперечував, що має до цього якесь відношення. Свого часу він дійсно виявляв цікавість до сусідки, але то була звичайна допитливість, і після затримання він більше ніколи не пхав носа в чужі справи. Хлопець здавався щирим, і його довелось відпустити. Тим більше, що в полі зору поліціянтів з'явився новий, потенційно більш вірогідний підозрюваний. Виявилося, що Катріна мала таємний роман з одруженим чоловіком на ім'я Гай Габріель. Він був її колегою, і поступово між ними виник зв'язок. Піднявши записи про нього, слідчі дізналися, що Гай мав проблеми із законом. В його будинок викликали копів через аб'юзивне ставлення до дружини. Якщо він міг заподіяти шкоди власній жінці, то чи міг підняти руку і на коханку? Цілком можливо. Підтвердженням їхнього зв'язку став телефон Катріни. Фахівці змогли отримати доступ до її повідомлень, і там було що почитати. В день зникнення Катріни Гай Габріель засипав її повідомленнями. Їхнє листування тривало до пізньої ночі. З переписки можна було зрозуміти, що він переконував жінку сказати чоловіку про розлучення. Та Катріна вагалась. Після зникнення жінки її колеги пригадали ще дещо. Останнім часом вона тривожилася, бо відчувала, неначе її хтось переслідує. Катріна Сміт не бачила, хто це був, але неодноразово помічала темний силует, що шпигував за нею. Вона навіть збиралася придбати зброю та піти на стрільбище, аби потренуватися, щоб в разі потреби захистити себе. Справа набула ще одного цікавого оберту, коли копи дізналися про флаєри, які кілька тижнів тому хтось розповсюдив на роботі у Катріни. Ці листівки містили текст, що викривав її стосунки з Гаєм. Отже, цей роман перестав бути таємним. І, схоже, саме це була причина, з якої Катріна підшукувала собі нову роботу. Кому було вигідно зірвати цю ширму та осоромити жінку? Та хто весь цей час слідкував за нею? Копи пригадали, як на самому початку її чоловік Тодд казав, що в їхніх стосунках все чудово, вони щасливі. Та, вочевидь, в цьому шлюбі були дуже серйозні проблеми. До того ж з'ясувалось дещо, що сама Катріна старанно приховувала навіть від найближчого оточення. Насправді вона вже деякий час жила окремо від Тода, але продовжувала грати роль люблячої дружини. То чому вони брехали про свої проблеми в шлюбі? Можливо, саме про це Катріна хотіла поговорити з рідними. Хоч копам і здавалося, що Гай Габріель цілком міг бути причетним до цієї справи, та він мав тверде алібі на період зникнення жінки. Тому копи почали придивлятися до Тода прискіпливіше. Так, він виглядав дуже засмученим і постійно плакав, та це могла бути просто талановита акторська гра та крокодилячі сльози. До всього виявилося, що він не такий вже простий хлопець, яким намагався здаватись. Федеральна служба цікавилась його фінансовими операціями.
Справа в тім, що на страхового та інвестиційного брокера Тода Сміта подали позов до суду, звинувачуючи його у шахрайстві. Чоловік не визнавав себе винним, але, вочевидь, такі звинувачення не виникають на пустому місці. Насправді Тод мав купу боргів. І хоч зі сторони здавалося, що він успішний та багатий бізнесмен, та насправді ця сім'я разом з трьома дочками чоловіка жила лише за рахунок Катріни. Імовірно, махінації та фінансові проблеми не дуже сприяли гармонійним стосункам у родині. Тож, коли напруга сягла критичної точки, Катріна почала шукати нове житло, нову роботу та нового чоловіка. І хоч Тод брехав, що в них все було чудово, та копи дізналися, що жінка виїхала з дому ще більш ніж два тижні тому. А із переписки з Гаєм було зрозуміло, що вона збиралася підняти питання розлучення. Досліджуючи машину жінки, копи виявили сліди крові у багажнику. Вони скористались люмінолом, речовиною, що світиться, коли вступає у реакцію, а Д Н К-тест показав, що вона належала Катріні. Зважаючи на це, шансів знайти жінку живою було мало. Також, оглядаючи авто, криміналісти помітили пару дивних дротів незрозумілого призначення. Складалось враження, що раніше там був встановлений якийсь пристрій, який потім видалили. Поліціянти обшукали будинок Тода. В процесі вони вилучили та дослідили ноутбук чоловіка, але той був чистим. Занадто чистим, бо з пристрою видалили буквально всю інформацію. Однак Тод, схоже, не знав, що існують способи її відновлення, і фахівцям з кібернетики вдалося дістати стерті файли. Виявилося, що саме на цьому комп'ютері був створений той флаєр, який розповсюджували на роботі у Катріни. Це мало сенс. Чоловік дізнався про стосунки дружини на стороні та приклав всіх зусиль, аби зруйнувати їх. Але ще більше копів зацікавила папка з назвою Super Track Stick. З'ясувалося, що це назва пристрою стеження, заснованого на джі пі ес-технології. В папці були координати усіх переміщень Катріни за останній час. Жінка не помилялась, за нею дійсно стежили. За кожним її кроком слідкував власний чоловік. Копи припустили, що ті дроти невідомого призначення могли використовуватися для живлення саме цього пристрою. Найбільш цікавими були останні координати, записані трекером. Вони вели від місця, де знайшли машину Катріни, просто до будинку Тода. Схоже, він не знав, що пристрій продовжує роботу після відключення від мережі автомобіля. Повернувшись додому, він під'єднав Супертрек Стік до комп'ютера і завантажив дані з нього. Йому було цікаво подивитися, коли та куди їздила його дружина. І хоч потім він все ж видалив всю інформацію, та її вдалося відновити, і це стало одним із доказів його причетності. Та все ж вони були непрямими, хоч і дуже переконливими.
Для побудови звинувачення копам було потрібно щось серйозніше. дев'ятнадцятого листопада у справі стався прорив. До відділку подзвонив чоловік, що рибалив з мосту на річці Рок-Рівер. Він помітив у воді щось підозріле і вирішив повідомити про це. Дайвери виїхали на місце та виявили сильно розкладене тіло молодої жінки, що застрягло серед гілок затонулого дерева. Ідентифікувати його вдалося лише за допомогою стоматологічної карти. Це була Катріна Сміт. Її сім'я втратила останню надію на благополучне закінчення історії, та для копів це була можливість отримати цінну інформацію стосовно того, що сталося насправді. Згідно результатів розтину, це дійсно було вбивство. Встановили, що жінка загинула внаслідок чисельних ударів тупим предметом по голові та тілу. Під час обшуку житла Тода копи звернули увагу на алюмінієву биту, яка стояла в кутку гаража. Її вилучили як імовірне знаряддя вбивства та відправили експертам. І хоч биту намагались очистити, на ній все одно залишилися кілька крапель крові. Д Н К-аналіз показав, що вони належали Катріні Сміт. Тепер доказів було достатньо, аби звинуватити чоловіка у вбивстві при обтяжуючих обставинах та прихованні злочину. На судовому засіданні коханець жінки Гай Габріель розповів про контекст їхнього листування в ніч перед її зникненням. Катріна поділилася, що Тодд не хотів її відпускати та хапався за останню соломинку, аби втримати її біля себе. Жінка вагалась і не знала, як сказати йому про розлучення, бо боялася його реакції. І, схоже, не дарма. Все вказувало на те, що в момент, коли Тодд зрозумів, що Катріна полишає його, то вийшов із себе і позбавив її життя. Бо якщо вона не буде з ним, то й не буде ні з ким. Він напав на неї з битою та бив до останнього її подиху. Потім поклав тіло у багажник її ж машини та поїхав геть. Він викинув Катріну у річку Рок-Рівер, покинув авто недалеко від дому та зняв відстежуючий трекер. Тодд розумів, що його шукатимуть, і він сам буде у числі підозрюваних. Тому вигадав легенду про зникнення, накинув на себе образ безутішного чоловіка та подзвонив із заявою до поліції. Тодд ридав на камеру, поки давав інтерв'ю журналістам, та звертався до спільноти із закликом про допомогу у пошуках, хоча знав, що насправді сталося. Захист наполягав, що у звинувачення немає прямих доказів причетності Тода до злочину. Не було жодних свідків або його відбитків пальців на знарядді вбивства. Але хіба не дивно, що там не було взагалі жодних відбитків? Та й цифрові докази були більш ніж переконливі і викривали брехню підсудного. Виявилося, що за Тодом помічали агресивну поведінку і раніше. Ще підлітком після сварки з матір'ю він підпалив її будинок. На щастя, тоді ніхто не постраждав.
Коли в нього запитали, навіщо він це зробив, то хлопець сказав, що хотів просто налякати її. Він не заперечував своєї провини. Перша дружина Тереза теж згадує колишнього чоловіка з острахом. Вони зустрілись та покохали одне одного у вісімдесят восьмому році і невдовзі одружились. У них народилося троє дітей, і забезпечувати цю велику родину усім необхідним було нелегко. Тодд мудрував із фінансовими операціями на кшталт схеми Понці та замість прибутку накопичив лише великі борги. Фактично, сім'я жила на зарплату Терези. Аби розрахуватись із кредиторами, їм навіть довелось продати власний будинок та переїхати до її батьків. Кількість конфліктів збільшувалася, і у дві тисячі першому році Тереза вирішила подати на розлучення. Через деякий час на жінку хтось напав прямо на подвір'ї дому її батьків. Злочинець був в масці. Він кілька разів вдарив Терезу та почав душити. Думка про те, що мама знайде її ось так, просто під будинком, надала сил для опору. Вона змогла відбитися та сховатись у домі. Тереза, хоч і не бачила обличчя нападника, та була переконана, що то був її колишній чоловік. Вона впізнала очі Тода і добре знала його статуру. Та йому тоді так і не висунули звинувачень, бо не мали жодних доказів. А сам Тод заперечував, що нападав на когось. Та наступна дружина вже не змогла врятуватись від нього. Після тритижневого судового розгляду Тода Сміта визнали винним у вбивстві Катріни Сміт та засудили до п'ятдесяти дев'яти років позбавлення волі. Це фактично довічне ув'язнення, бо на той момент чоловіку вже було п'ятдесят років. Та чи гідне таке покарання для людини-паразита? Майже все життя Тодд Сміт сидів на шиї у жінок, а тепер доскону його забезпечуватимуть платники податків. Дякую за перегляд. Якщо вам подобається наш контент, підпишіться, будь ласка, на канал та натисніть дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових відео. Дякуємо всім спонсорам та спонсоркам за фінансову підтримку каналу. Ви дуже мотивуєте. Якщо маєте бажання долучитись до спонсорства, у описі під відео є посилання. До зустрічі у новому відео.